Я бачу, що ми ніби рухаємося в той бік, коли про проблеми жінок військовослужбовиць частіше або гучніше говорять, але цей рух досить повільний, тому що згадайте, як довго відшивалась або там конструювалась жіноча форма, що ніби коли почалося повномасштабне вторгнення, з'ясувалося, що жінки використовують чоловічу стандартну форму, яка не завжди зручна, вона не адаптована під особливості жіночої фігури, і це зайняло досить багато часу, доки от у них з'явився доступ до якісних там топів, так, що це має бути не тільки форма, а включаючи білизну. Ну, на мою думку, звичайно, важливо, аби жінкам надавали можливість користуватися засобами гігієни. Звичайно, теж і є момент того, що не завжди це можна передбачити і не завжди можна запастися аж прям всім в тій мірі, коли ти не знаєш, як швидко ти зможеш повернутися.